двадцять третього серпня Україна відзначає День Державного прапора. А ви знаєте, чому він синьо-жовтий? Існує багато міфів щодо кольору нашого прапора і багато сперечань. Тож чому він не блакитно-жовтий або не жовто-блакитний? Чому він не відповідає феншую чи вимогам та забобонам геральдичної науки? Тому що прапори вивчає зовсім інша наука – вексилологія. Феншуй – це не наука про прапори, а геральдика вивчає герби і лише пов'язана з прапорами, але не може встановлювати норми щодо прапорів. І наш прапор відповідає всім вексилологічним нормам. Блакитно-жовті та жовто-блакитні прапори існували в Україні тривалий час, але не були прийняті як державні прапори. За часів У Ен Ер був прийнятий блакитно-жовтий прапор українського флоту, а не державний прапор. Тобто блакитно-жовтий прапор в офіційних історичних документах е, як державний прапор затверджений не був, а синьо-жовтий прапор був державним прапором. У п'ятому артикулі Основного закону Західноукраїнської Народної Республіки від тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було написано, що державний прапор є синьо-жовтий. Таким чином, у період національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років на українській території існував затверджений в основному законі прапор синьо-жовтий. Можливо, тому після проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нашим прапором став синьо-жовтий. Президія Верховної Ради України вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прийняла постанову про прапор України, якою затвердила синьо-жовтий колір прапора. Це був перший документ про державний прапор Незалежної України. Вікіпедія стверджує, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках використовували прапор з пропорціями один до двох, але в постанові пропорції вказані не були. А вже двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада прийняла постанову про державний прапор України, у якій було написано, що прапор складається з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору, із співвідношенням ширини прапора до його довжини два до трьох. Таке визначення є більш інформативним, бо в ньому є і порядок розташування смуг, і пропорції. У нашій Конституції, прийнятої у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, у статті двадцять про прапор написано таке: Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів. Також у цій самій статті сказано, що опис державних символів України та порядок їх використання встановлюються законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. До теперішнього часу цей закон ще не прийняли. Чому не прийняли? Про колір прапора вже давно ніхто не сперечається. А ось е, до того, яким має бути великий державний герб, ще не мають згоди, бо тризуб є лише малим державним гербом. Але це вже інша історія, і ми зараз говоримо про прапор. Закон цей дійсно потрібен для більш детального визначення стандартів прапору, наприклад, таких як колір.
А ви знаєте, що шість місць та дві провінції інших держав також мають синьо-жовтий прапор, але відтінки синього та жовтого у них дещо інші. Існує декілька систем визначення кольору, і у законі мають затвердити правильний відтінок за цими системами. У законі також має бути затверджені інші атрибути прапору, древко, порядок його кріплення, правила використання нашого державного символу. Є ще одне практичне пояснення синього кольору, а не блакитного кольору у кольорах прапору. Справа в тому, що блакитний колір досить швидко вицвітає. Але це, звісно, лише спостереження, а не основна підстава у обранні саме синьо-жовтого кольору для державного прапору. Український прапор сьогодні має нову історію, що символізує свободу та мир, але символи чистого неба без ракет та безпілотників, а також родючої землі без мін і вибухівок обов'язково повернуться до нас після спільної перемоги над агресором. Вітаємо вас із Днем Державного прапору!